Сьогодні у святвечір з благодійною різдвяною колядкою волонтери «Північ» ходять Черніговом. Роблять це, аби зібрати кошти та закрити збір на 100 FPV-дронів для оперативного командування «Північ».
Дозвольте колядувати, на дрони збирати! А цей дом завітав Бог, Ісус Христос народився.
У нас зараз великий збір проходить. Ми збираємо 1 мільйон 400 тисяч гривень. Наразі на основній банці там 480 тисяч гривень. Тобто нам лишилося ще більше половини. Але б дуже хотілося хоча б за місяць закрити, тобто до кінця січня, щоб ми вже могли передати дрони.
Ми обрали українську народну колядку «А в сей дом завітав Бог». Вона досить поширена була на Чернігівщині, тому сьогодні чернігівців вітаємо з нею.
Маршрут – це і комунальні установи, і заклади харчування. Так ми в центрі по закладах, хто нас запрошував, до тих ми підемо.
Я взагалі в захваті. Подобалося, навіть гроші їм трохи кину.
Нам подобається здорово. Я бажаю їм вдачу, щоб у них все вийшло, що вони планують.
Ми вирішили збагатитись і саме цим одягом показати: ось це українське, це класно, це потрібно. Також у нас є пастух і наш ексклюзив – це зірка, як завжди, але найтака родзиночка просто цієї колядки – це є дрони, щоб люди бачили одразу, на що ми збираємо. Це нам надали військові, вони вже є зламані, тому ми вирішили їх трошечки скористатися ними.
Слава Україні!